Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні я хочу спекти тертий пиріг. 3 стакани борошна тут у мене, звичайних отаких 3 стакани, з пів чайної ложки соди. Сюди я беру пачку маргарину. Можна взагалі-то 200 грамів, але я цілу пачку. І натру сюди в це борошно. Дівчатка, перетерла я ось так. Тепер поки що я відставляю. Тепер в іншу мисочку пів стакана цукру я кладу, одне яєчко куряче, 2 ложки майонезу, ложку лимонного соку. В борошні сода, вона не погашена. Ось так я, дівчатка, розбовтала. І оце сюди виливаю. Тепер замішую тісто, дівчата, бажано рукою. Все вийде. Якщо ви, дівчатка, будете відчувати, що тісто наче зарідке, то можете ложку чи півтори борошна додати. Все вийде. Дівчатка, тісто еластичне, таке суперове вийшло. Тепер ділю я його на половину. Можна трішки меншу половину залишити. Більшу половину залишаю тарілці, а меншу половину я кладу в морозилку хвилин на 10 чи то на 15. Я ось так розділю ще на дві частинки, щоб мені легше було. Ось так кладу і в морозилку кладу. Так, тепер, дівчатка, готую форму. Я хочу такої форми, щоб у мене вийшов, наче торт. Ну, я люблю таке. Можна на жаровню розкладати тісто, хто як хоче. Я завжди пергамент. Ви вже бачите, що я завжди використовую пергамент, підстраховую себе. Це все зроблено для зручності. Тепер я це тісто розкладаю ось так. Дівчатка, ось так я розклала тісто. Я зробила з таким бортиком, наче. Я так завжди роблю, того, що в мене буде тертий пиріг із сиром. Це в мене буде такий, наче чизкейк. Так, дівчатка, тепер у мене пачка сиру є. У мене солодкий, з родзинками сир. Можна взяти, це тут у мене сиру 180 грам, можна взяти звичайного сиру, навіть не солодкого.
А з нього зробити солодкий. Просто посолодити його. А у мене такі, то я зараз оце його ось так ось тут розмажу. Ось так я розклала сир. Тепер треба варення. Десь з пів стакана чи то варення, чи то повидла, в кого що є. У мене смородинова. Я зараз отак розкладу з півстакана. Я взагалі-то, дівчатка, люблю з яблучним повидлом. Це в мене невісточка любить із смородиновою варенню. То я вже ж, звісно, зроблю, щоб їй сподобалося. Тепер, дівчатка, зверху. Зверху я тру тісто, те, що з морозилки. Ось так. Потерла. Тісто треба, щоб гарненько так підмерзло, щоб терлося. Якщо там десь трішки у вас не виходить, то вмочіть трішки в борошно і все вийде. Все вийде. Не треба хвилюватися. Тепер ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилина 25, чи то на 30. Дівчатка, ось такий він у мене вийшов пиріг. Розріжемо, напевно, вже завтра вранці, як прохолоне. Доброго всім ранку, гарного дня. Це вчорашній мій пиріг. Вчора спекла, сьогодні пообіцяла розрізати. Маринка забігла на чай. Зараз пригощу її. Чай вже зробила. Мені самі цікаво, що всередині. Ось такий. Зараз скуштую. Смачно. Маринка точно оцінить.
Давай уже скоріше.
Так, почекай.
Плямкаєш.
Знаєте, дівчата, чизкейк нагадує, чесно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові!